Таким був перший дзвоник для цьогорічних першокласників. Аудиторії в Сумській двадцять третій школі, одній з найбільших шкіл міста, нині пустують. Навчання повністю дистанційне.
І обов'язково, як все в нас буде налагодиться, ми будемо гратися.
У перший навчальний день у першокласників занять як таких не було. Учні спілкувалися зі вчителем, знайомилися один з одним.
Привіт, я Назар Нагорний, і мені сподобається в першому класі.
Зі своїм першим В-класом Юлія Бідненко познайомилася до початку онлайн-занять. Вчителька ділиться враженнями. Діти хотіли прийти на очні заняття.
Ми зустрічались, там підручники збирали, діти мріяли про те, що хочуть до школи. Вони приходили, вони сідали за парти, вони не хотіли звідси йти.
Всього у двадцять третю школу цьогоріч прийшли сто сорок два першокласники. Їх розподілили у п'ять класів.
У мене цього року двадцять шість учнів. Такий середній колектив, я знайомилася з ними, ми з ними пообіймалися. Ви знаєте, в моєму класі аж дев'ятнадцять козаків. У нас росте надійна зміна нашим славним захисникам. Ми все це пройдемо разом, бо ми ж українці. Ми ж сильні духом, це перш за все.
Олеся Калюжна – мама трьох школярів. Двоє з них навчаються в сьомому класі. Сьогодні після онлайн-занять діти прийшли до навчального закладу. Кажуть, що скучили за шкільним життям.
Друзів побачити, однокласників. Вдома сидіти не, не цікаво. В школу піти, що війна закончилась. Всі воєнні прийшли домой, живі, здорові.
Звісно, з трьома дітьми дистанційне навчання дуже важке, тому що це три планшета в одній квартирі. Це, звісно, дуже важко. Їм дуже хочеться школи, їм хочеться, щоб дзвенів цей дзвоник на, уже на перерву, на урок. І в мене навіть дитина каже, та хай ставляють двойки, лиш би в школу йти. Безпека, перш за все, для дітей, це, це, звісно, найголовніше, це кожен розуміє керівник. Але мені, як мамі, звісно, хочеться, щоб діти вже навчалися в школі, тому що, ну, вони трохи вони розслабляються, на, <laughs> за них учиться Google. Тому хочеться, щоб вони вийшли от іменно в школу.
Загалом в школі навчаються майже тисяча вісімсот п'ятдесят учнів. Найближчі тижні діти заняття відвідуватимуть онлайн. Бомбосховище в школі поки не закінчили облаштовувати.
Розраховано на триста п'ятдесят здобувачів освіти, і я сподіваюся, це нам дасть право виходити по паралелях в змішаний формат. Тому чекаємо якомога швидшого результату будівельників.
За словами директорки, на укриття під одним з корпусів школи з міського бюджету виділили п'ять мільйонів триста тисяч гривень. На сьогодні будівельники виконують зовнішні та внутрішні роботи. Директорка сподівається, бомбосховище буде готове вже за два місяці. Про інше ж пані Наталя каже так.
Все готово, не вистачає головних – дітей.
Діана Крахматова, Лариса Дудченка та Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.